Дівчата, добрий день! Подивіться, які гарні капелюхи в нас будуть в двох кольорах. Кремовий ось такий, з гарним бантом довгим, дуже такий романтичний. Такий прям парижанка, можна сказати, з таким декором золотистого кольору. Внутрі є стяжка. Регулюється на розмір голови 55-58 см по окружності. І така ж модель тільки в чорному кольорі. Теж дуже стильно виглядає. Така ж золотиста декоративна штучка. Бант трикотажний, регулятор розміру. Так, дивіться, по висоті туля йде 11 см, поля йдуть 9 см. Для замовлення переходимо на сайт.